Нові моделі, які ви так довго чекали. Зустрічайте оновлену лінійку апаратів для попкорну від бренду Гудфуд, популярні хіти в новому дизайні, класичний кіношний дизайн у червоно-білих кольорах. Ця модель створює справжню атмосферу кінотеатру. Будь-де! Три кнопки керування: підсвічування, підігрів дна та підігрів чаші, металева чаша з антипригарним покриттям, об'єм чаші 250 мл. Продуктивність одна порція попкорну кожні дві хвилини. Стійки виконані з анодованого алюмінію ріблястого кольору, корпус, міцна сталь. Скло загортоване та одаростійке. Ці моделі ідеально підходять для кейтерингу, святкування днів народження, виїзних заходів, кінотеатрів та будь-яких подій, де ароматний попкорн головна родзинка. Розширюйте свої можливості разом із Гудфуд, обирайте якість, надійність та яскравий стиль.